Австралієць вітає всіх, і це Тайкон. В цьому відео я буду робити суші, просто різні суші, смачні, сподіваюся. Так, у мене тут є туторіал. Натискаємо на всі безкоштовні кнопки. Йдемо сюди, це рис, беремо його і несемо в цю діч, в бочку. <laughs> Дічку. Тепер підпалюємо, після цього розкатуємо рис, і у нас виходить рол, і ми його топором, просто топором робимо, що? І упаковуємо їх. Ідеально. Тепер йдемо їх продавати. Кому? Кому би їх продати? Не хочете купити? Купив. Я навіть виконав якесь завдання. Тепер я можу найняти першого працівника, але рис мені треба все одно самому носити. Ну окей. Далі мені треба десять доларів. Значить, треба два рази рис принести. Зробити дві пачки ролів. Це не буде таке складно. Одні роли вже готові. Тепер робимо ці ще раз. І йдемо їх продавати. Гей, народ, кому потрібні ці роли? Може тобі? Робот купив у мене роли. У мене є десять доларів, значить я можу найняти нового працівника. Ось. Але все одно рис мені треба самому носити. Ну, щоб найняти людину, яка буде носити рис, треба цілих п'ятдесят доларів. Це досить багато. Щоб найняти третього працівника, мені треба вже п'ятнадцять доларів. Значить, треба зробити три роли. Робимо. Перші ми вже зробили. Робимо ще ось ці. І робимо ось ці. Ідемо їх продавати. Цікаво, мої роли смачні. Ну якби вони були не смачні, їх би ніхто не купляв. Що це? Що це таке? Я це засуджую на всякий випадок. Сподіваюся, мене ніхто не забанить. Так. Ну а поки візьмім зразу купу рису. Давайте, мені здається, треба буде вже двадцять доларів, щоб найняти четвертого працівника. Так, стоп, чому ти спиш? Я, я його сковородку ударив просто, щоб він не спав. Так, зразу наймаємо ще одного працівника. І знову, знову ж спить. Ось яка у мене команда сушеробів. Супер класна команда, ми готові змінювати цей світ. Даємо рис і йдемо робити роли, тому що вони нас уже зачекали. Працюємо. І ось ці я також можу поробити. Все, беремо. А, я не можу їх взяти. Та, блін. І до речі, чому, чому я не їду? Що за китайський станок я купив? Хоча логічно, у мене нуль доларів на карті. Який станок я можу купити? Так, беремо ще оці роли і йдемо їх продавати. Кому? Тобі? Дякую. Купив наші роли. Дуже смачні. Тепер. Ось така у мене непереможна команда сушеробів. Так.
Не спати, не спати на робочому місці. Мені зараз треба просто носити рис, щоб мої працівники працювали. Але вони якісь сонні просто. Як так можна спати? На робочому місці. Ну я їм зарплату більше ніколи не заплачу. Я їх найняв один раз на все життя, як рабів. В цілому я не бачу сенсу зараз іти і вже продавати. Я думаю, треба накопити, типу, десять суш, саме стільки мені потрібно буде, і вже тоді їх разом продати. Так, сюди. Срочно йдемо. Уже є п'ять. Здаємо ще одні роли. Головне, аби ніхто з моїх працівників не хотів спати. Ще одну ролу. Давайте ще одну пару. Не спати, працюй. Так, мікрофон, випадково мікрофон задів. Не спати, працюйте усі мої працівники. Хочеш? Купив, зразу купив. Ідемо і наймаємо того, хто буде підносити. Тільки він якось повільно носить, чесно. Навіть я швидше буду. Чому бос працює ліпше своїх працівників? Так, не спати, не спати. Всі повинні отримати пательню по голові. Чи пательнею по голові. Ой, коротше, неважливо. Просто носимо, носимо. Зразу видно, що бізнес розвивається. Що тут є? Будинок. Ось, заспавнився. Е, Daily Gift. Це те, що я можу отримати. Так, подарунок. Отримав тридцять доларів. Вау! Дякую за подарунок. Мені це дуже поможе. Тут ще є ось ці подарунки. двадцять, сорок плюс це. Нічого. Класний подарунок. Ну я так чуть-чуть озолотив все. Стоп, я отримав кота. Я, я, якщо я натискаю, то він збільшується, так? Хоча у мене вже п'ятсот доларів, я можу найняти будь-кого. Так, не спати на робочому місці. Все, просинайся. Ну, я купив усе, що можна було. А, ні, ось це можна ще. Так, склад. А що ось це? Я купив собі чела, який працює за комп'ютером. Чувак, іди на станок, іди на завод. От в наші часи такого не було. Хоча, блін, він заробляє по десять доларів просто сам, соло. Е, ноль. Дерево. Дерево коштує нуль. Ідемо от сюди. Станок. А, заново, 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 все це треба. Так. Ну я думаю, зараз купити собі людину, яка буде підносити для мене рис. Тому що, ну, дуже важко це робити. У мене тут, до речі, вже є двадцять рол, яких потрібно йти комусь продати. Кому потрібні роли безкоштовні? Ой, які безкоштовні. Платні, платні роли, але дуже якісні. Вам? Роли не подобаються йому. Все, у мене є п'ятсот доларів. Купуємо собі носильщика. Ой, фу, неформал. До речі, ще треба сто п'ятдесят доларів на ось це. Блін. сто п'ятдесят доларів на то, сто п'ятдесят доларів на ось це.
Тут уже риба. Тут я вже просто щось роблю з рибу, непонятне щось. Тепер топором. І останнє. Що останнє? Не можу? Ось. Ох, які класні роли просто. Так, наймаємо першого працівника. Я в шоці, що у мене за працівники, я не розумію. Чому немає спеціальної уніформи для всіх? Ви що, працюєте тільки із-за зарплати, яку я вам плачу? Я не знаю, для чого я тут щось кажу, якщо я і так майже все просто видалю. Ви ж помічали, що у мене відео йдуть по скільки? У мене відео йдуть загалом по вісім-сім хвилин, а знімаю я їх по півчас. І весь цей півчас я розмовляю. А для чого? Я ж і так все видаляю. Скажіть мені, для чого я так багато розмовляю? Так, уже майже десять рол. Я думаю, коли у мене буде десять рол, я піду їх продавати. Прям зразу. Працюємо, ми не покладаємо рук ніде в нашій компанії. У нас вже є сім рол. Все, десять таких просто дуже і дуже сочних, смачних рол готові. Ідемо їх комусь продавати. Ну, допустимо, не хочете? Ні, не хоче. Він не розуміє нічого в високій кухні. А ви? Купив. У мене цілих п'ятсот доларів. Я просто містер бізнес. Наймаємо працівника ще одного. Тепер, я думаю, треба цього найняти. Стоп, чувак, він крутить роли в соло? Стоп, не можна наймати працівників, які будуть тільки в соло працювати. Чому у мене для цього є ціла команда, яка заробляє приблизно стільки ж, скільки один чоловік? двадцять п'ять суш, ідемо їх продавати. Не хочете? Хочете. Зразу ти йдеш працювати. Так, не спати, на робочому місці в нас тут не сплять. Що я можу далі відкрити? Це, мабуть, новий відділ. Або це новий працівник за комп'ютером. Давайте підемо продавати ці п'ять ролів. Не хочете, пане? Хочете. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. І зразу відкриваємо. Це нова локація. А, ні, це ще один соло-працівник. Подарунки. Відкриваємо. п'ять тисяч. Я заробив просто п'ять тисяч. А для чого я тоді працював, якщо мені так просто п'ять тисяч впало? Я туди-сюди мільйонер. Блін, та тут, тут досить дорого, знаєте. Появився станок. Рейс тут досить близько, так що просто наймаємо першого працівника, другого і потім третього наймемо колись. Ставимо рис, ви працюєте. Стоп, так це може і не рис, це може риба. Ось. Зразу оброблена правду. Тепер уже наша черга працювати. Працюємо топором. До речі, чому ми зберігаємо суші в таких човнах? Для чого? О, стоп. Сігма, Сігма, Сігма. Це гігачат, це гігачат, це містер Сігма. Беремо ще один рис. Я найняв чела. Я просто випадково найняв якогось чела. Окей, зато ви більше не будете спати на робочому місці, все. Чувак, а ти не хочеш приєднатися до нашої компанії? Ну ми, мабуть, уже підемо продавати ці суші.
Продаємо. Уже тисяча п'ятсот золотих шейкелів я маю. Ідемо от сюди. Тут п'ятнадцять ролів, так? Продаємо їх. Стоп! Чому ви спите на робочому місці? Я не зрозумів. Буди їх, просто буди їх. Скільки би я міг заробити, якби ви не спали? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, тисяча. Це буде соло-працівник, окей. У нас уже просто купа соло-працівників. Робимо суші, робимо роли. Туди-сюди і будемо мільйонерами. Ще одна миска. Походу в цьому відео я японець, та. Все, йдемо працювати. Так, ще один подарунок можна забрати, ну. Нічого, я нічого не отримав. Окей. Наступний подарунок я отримую через сім хвилин. Досить довго чекати. Так, у мене є сім ролів. Зараз ми їх підемо продавати. Потискаємо котика поки що. І наймемо третього працівника. Звісно, толку від третього працівника немає, коли, коли перші два не працюють. Це Сігма, це Сігма. Я знаю цього актора, але не пам'ятаю його ім'я. Так, у мене вже є чотири тисячі. Я вже не бідний, я вже не з бідної сім'ї. Наймаємо четвертого працівника, працює. Тут, до речі, треба досить багато ще чого покупити. Давайте підемо продамо ці роли. Е, вам, мабуть, так, купила. Тепер продаємо ще ось ці роли. Ну, а вони зараз, звісно, що не працюють, тому що немає носильщика рису. Як можна так повільно ходити? Ну хто це? Ну не Сігма, просто видно, що не Сігма. Навіть я швидше ходжу. Мені ще потрібно зачекати три хвилини, і я отримую ось цей подарунок. Сподіваюся, там щось буде, а то в минулому нічого не було.
Дві тисячі років по тому.
І я заробив п'ятнадцять тисяч монет, досить непогано. Що я можу купити? Першого працівника я вже купив. Купуємо наступного. І я буду замість двох наступних. Швидше за все, так і буде. Ну все, на цьому у мене все. Дякую за перегляд.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.